Так, доброго часу, мої дорогенькі. Дивимося з вами, дивимося з вами Нікополь. Ой, боже мій. Дивимося з вами Нікополь, Марганець, Широке. Так, просили до цього списку додати Інгулець. Давайте додамо, де воно знаходиться, не знаю. Інгулець. Подивитися. Давайте подивимось. Так, давайте перше почнемо з Нікополя. Так. Так, достаю свої карти. Так, військові мої. Вони мої військові. Сьогодні щось у мене е, з сонечки з вашими містами не взагалі не виходить. Вже третій раз загружаю відео, і третій раз воно збивається. Так. Хтось не дуже хоче знати правду. Так, отже, Нікополь. Щоб ви не знали правду, це ж розуміється. Нікополь. Стабільно тяжке становище. Стабільно. Летітиме, прилітатиме. Прям дуже складне становище, я б навіть сказала. Ну, стабільно важко. От, розумієте, розкладаю зараз карти. Стабільно важко. Не можу вам навіть нічого сказати. Абсолютно ситуація не змінюється. Як було, захищаються, щось привозять для захисту. Але як ревіли сирени, як обстрілювали вас, поки що нічого не міняється. От дуже я б хотіла сказати, що щось зміниться. На жаль, поки що не змінюється. Але пулять буде так прилічно, вам скажу так. Так, поїхали далі. Марганець. Марганець.
Таємна жриця. Слухайте, десь щось цими будуть вночі у вас обстрілювати. І буде Д Р Г. А Д Р Г, знаєте, яке? Скоріш за все, будуть мопеди. Мопеди оці. Так, по Марганцю дуже така якась складна ситуація. Прям дуже-дуже. Ситуація по Марганцю мені не подобається. Е, нібито починають як відновлювати все знову. Знову. Ну, що це таке? Ну, дуже, дуже якась ситуація не така. Так само важко. От мені кажуть, так само буде важко, так само будуть прильоти і в Марганці. От я вже розкладала і на таємну жрицю, і на захист, і на все. На жаль. Так, е- їдемо в Покров з вами. Я вже виїжджаю. Хто зі мною? Так, Покров. Чи будуть прильоти? Нагадаю, ми дивимося з двадцять восьмого листопада по четверте грудня. Покажіть мені, покажіть. Покров. Слухайте, от по Покрову мені ситуація не дуже подобається. Десь влетить там, ем, можливо, не в сам Покров, а по, дивіться, по Покрову. Е, будьте обережні, тому що трійка жезлів, четвірка жезлів, п'ятірка жезлів, сімірка жезлів і ще й башта. По Покрову будьте, ну, просто максимально дуже-дуже.
М, Ну, от просто. Якось Покров цей, цей тиждень вийшов не дуже хороший. Так, а, Широке. Давайте подивимося, Широке. Що це таке випадає у нас? Так, Широке щось летітиме. Слухайте, можуть збити, бо е, п'ятдесят на п'ятдесят, але щось може і прилетіть. Дивіться, а коли прилетить, то будуть смерті. Страшний суд. Слухайте, по Широкому мені ситуація не подобається. Буде десь прильот дуже-дуже близько. І таким чином буде цей прильот, що він як паралізує людей, які живуть в Широкому. Будьте, будь ласка, обережні. Обережні. Не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Тому що якось у вас там не все так однозначно. На цей тиждень от завжди було у вас більш-менш гарно, а тут ще страшний суд і ще й вісьмірка ж мечів. І ще й, ні, така карта не дуже хороша на цей тиждень. Так, е, Кривий Ріг. Так, Кривий Ріг. Дивимося з вами Кривий Ріг. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Кривий Ріг. Відключення і бомбьожки. Це те, що вам... Слухайте, вроді би і захист поставили, а ніфіга. Все рівно буде, будуть прильоти. Важкий тиждень для вас, важкий. М-м-м-м-м. Прям, я б сказала, занадто важкий. Знаєте, як допомогу звозять, як, о, ем, але луплять вони все-таки по ТЕЦ і нічого тут, ну, абсолютно ми... Слухайте, в... ну, і відкриваю, відкриваю. Луплять по тим об'єктам, їм треба розбомбити ТЕЦ. Ну, ми ж це розуміємо. Всі оці ТЕЦ, ГЕЦ і так далі. Дуже-дуже буде важко. От прям дуже. Я б навіть сказала, дуже-дуже важко. Слухайте, Кривий Ріг, будь ласка, на цей...
Прям так, е, Кривий Ріг, не переживайте. Е, є й хороша новина, е, що вони е, вас ніколи не візьмуть, але будуть лупити, бити і так далі. Буде важка, важкий тиждень. Я думаю, що один з найважчих тижнів, які були до цього в Кривому Розі. Кривий Ріг, будь ласка, от прям максимальний вам сос. Так, Зеленодольськ. Так, Зеленодольськ. На Зеленодольськ падає таємна жриця. Дивіться, буде щось зі світлом, таке нехороше. Щось будуть десь промишляти. Так. Ага, в Зеленодольськ. Дивіться, в Зеленодольськ будуть їхати е, через Зеленодольськ. Я так розумію, що в сторону Херсонської області, яка була от де окупована, так? Там буде прям Слухайте, Зеленодольськ не хороша карта йде. І на цей тиждень не хороша. Щось десь буде не дуже. Десь буде пролітати, десь дуже-дуже близько біля вас. І прям, ну, така, захочуть щось вас там побомбити. Зарази. Так, жовті води. Так, жовті води. Жовті води. Жовті води. З двадцять восьмого по четверте. Покажи мені, будь ласка. Покажи мені. Жовті води. Слухайте, ну у вас в жовтих водах можуть бути прильоти на цьому тижні. І летітиме, і може бути і прильот. Знаєте, як іде? Як вночі. Так якось будуть прилітати, як вночі. Да, жовті води. Максимальний сос, будь ласка. Щось мені не подобається у вас карта. Прям можливі прильоти, можливі жертви. А знаєте, що прилетить? Нібито і захист є. Прилетить тому, що, тому що якось як дуже швидко. Як дуже швидко. І другий момент може бути з різних сторін на наступному тижні. Так, Апостолово. Апостолово. Та якось більш-менш, чи будуть прильоти. А знаєте, дискомфорт якийсь у вас буде, тому що будуть ревіть сирени десь на вашу область. А, а, так, дивіться, там по Апостолову якась жертва буде, знаєте, як дізнаєтесь ви про м, цивільну якусь жертву десь поблизу вас. Щось про якогось там, ну, можливо, якийсь чиновник, можливо, хтось такий. Так, дивимося далі.
Просили подивитися місто Інгулець. Що ж це за місто Інгулець? Слухайте, а щось ви мене... Це ви мене вирішили так під, під, підстігнути, да? Рибочки мої. Хто це мені там? Олена якась мені написала. А, хотіла перевірити, напевно, мене. Так от, Оленочко, будете перевіряти своїх там однокласників і своїх там колег. А, сонечко, місто Інгулець, такого міста не існує зараз. Це ви мене перевіряєте, да? Я так розумію, що це частина міста, яка була приєднана до великого міста. Це як склад великого міста. Якого міста? Того, що бомблять. Хорошо. Це Кривий Ріг. Це Кривий Ріг. Оце ви так мене рішили, да? Хорошо, Леночка. Вітання вам від мене велике. Так, е, дивіться, це як, як, як район, я так розумію, що Кривого Рогу. Кривого Рогу. Кривий Ріг, да, Кривий Ріг. І як воно як включене в місто. Так, що ви хочете по цьому району? Чи будуть його бомбити? Давайте глянемо. Да, будуть. Будуть бомбити. І будуть руйнування. Леночка, дай Бог вам здоров'я. Щоб оце я зараз передивлялася, оце все мені робить нічого, да? А не допомагала нашим людям. Ну, добре, Леночка. Так. Перевірили. Вважайте, що галочку можна поставити. Е, так. По цьому вашому Інгульцю, той, який Кривий Ріг. Той, який Кривий Ріг. Е, будуть, будуть прильоти. Прям будуть прильоти. Щось буде збиватися іноземним озброєнням, але прильоти будуть. Ось такий тиждень буде. Перевіряли мене. Можна, да. Ось така, ось така, така штука.
Так, вам дякую всім за увагу. Тихого вам тижня. Ведіть себе добре, почуйте повітряну тривогу, біжіть в укриття. А побачите це відео, обов'язково підпишіться, поставте лайк і зробіть репост. Всім вам дякую і гарного, тихого вам тижня. Бережіть себе та Україну. Всім дякую, до побачення.